Травми при дорожньо-транспортних пригодах. Перша допомога потерпілому у Д Т П. Дорожньо-транспортна пригода – це подія, що сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули або поранені люди чи завдані матеріальні збитки. Дорожньо-транспортні події класифікують або об'єднують у різні групи в залежності від того, яка подія сталася. Їх поділяють на зіткнення – це подія, при якій рухомі транспортні засоби зіткнулися. Вони можуть зіткнутися між собою, з транспортним засобом, що раптово зупинився, а також із рухомим потягом. Перекидання – це подія, при якій рухомий транспортний засіб перекинувся. Перекидання відбувається унаслідок дії несприятливих погодних умов, технічної несправності, недосконалого розміщення або кріплення вантажу через застосування неправильних способів керування. Наїзди – це подія, при якій рухомий транспортний засіб наїздить на. На що ж він може наїхати? Він може наїхати на пішохода. До наїздів на пішохода також зараховуються випадки наїзду на людей, що катаються на лижах, санках, ковзанах, самокатах, які переміщаються в інвалідних візках без двигуна, на дітей, котрі катаються на триколісних велосипедах. Також наїзд може бути на перешкоду. Це подія, при якій рухомий транспортний засіб наїхав або ударився в нерухомий предмет. Також наїзд може бути на велосипедиста. Це випадок, коли рухомий транспортний засіб наїхав на велосипедиста, або він сам натрапив на рухомий транспортний засіб. Також може бути наїзд на тварину, на гужовий транспорт, наїзд на транспортний засіб, що стоїть припаркований. А тепер поставте відео на паузу і заповніть таблицю. Запишіть основні пошкодження пішоходів під час Д Т П та основні пошкодження водіїв та пасажирів, які знаходяться в автотранспорті під час дорожньо-транспортної події.
Практичної частини нашого заняття я покажу вам, як самостійно перетранспортувати постраждалого на коротку відстань і при цьому подбати про його потенційно травмовану шию. А зараз ми розглянемо з вами методику Раутек, яка дозволяє перетранспортувати постраждалого. Якщо ми опинимося в ситуації, що людина поряд з нами починає втрачати свідомість, в нас виникає перше інтуїтивне бажання підхопити людину під пахви. Але це помилка, тому що нам не вдасться так втримати навіть людину однієї маси з нами. Вже не говорячи про те, якщо людина буде важча за нас або значно вища зростом. Перевага методики Раутек Ми захоплюємо одну руку як важіль, пальці протиставлені один одному, ніби ми на турніку. Завалюємо людину собі на стегно і в такому положенні можемо перетранспортувати. А тепер давайте розберемось, як застосувати метод Раутек на місці Д Т П. При наданні допомоги постраждалим в Д Т П треба дотримуватися кількох правил. Пам'ятайте, на вас має бути жилет зі світловідбивними смугами, це забезпечить вашу особисту безпеку. До того ж, місце Д Т П потрібно позначити спеціальним конусом або трикутником, вони мають бути у автомобілістів в машинах. Якщо ми підходимо до машини з постраждалими, ми завжди підходимо зі сторони лобового скла, і через лобове скло ми налагоджуємо аудіальний контакт з постраждалими, пересвідчуємося в тому, в свідомості вони чи без неї, даємо їм чіткі інструкції, які вони мають виконати. І ми зараз з вами розглянемо три варіанти. Найлегший – це коли постраждалий в свідомості. Другий варіант – це коли постраждалий без свідомості і в нас немає часу підготувати імпровізований комірець шансу. І третій варіант – коли ми маємо трошечки часу, щоб підготувати комірець шанса для постраждалого без свідомості. Хочу заакцентувати вашу увагу, що ми евакуюємо постраждалого з місця пригоди лише у випадках, коли місце надання допомоги є незручним або небезпечним для надання допомоги. Тобто у випадку з Д Т П це коли в нас є загроза загоряння автомобіля. Тож почнімо. Ми підходимо зі сторони лобового скла і налагоджуємо контакт. Пані, ви мене чуєте? Якщо так, то кліпніть. Я підійду до вас, надам вам допомогу. Не крутіть, будь ласка, головою. Підходимо до водійки, відкриваємо двері, вимикаємо запалювання, відщебуємо пасок безпеки, фіксуємо шийний відділ хребта, даємо чітку команду для постраждалого і відводимо постраждалого на мінімально необхідну а, безпечну відстань. На рахунок раз, два, три виходимо з автомобіля. Раз, два, три. Другий варіант розвитку подій – це коли людина без свідомості, але в нас немає часу підготувати імпровізований комірець шанса. Початкові дії всі ті самі. Відкрили двері, вимкнули запалювання, відщипнули пасок безпеки, захопили ту руку, яка не пошкоджена, зафіксували е, шийний відділ хребта, завалили постраждалого собі набік і відтягнули на мінімально необхідну відстань.
І третій варіант розвитку подій, коли постраждали без свідомості, але в нас є трошечки часу, щоб підготувати імпровізований комірець Шанца, і тоді нам буде зручніше перетранспортовувати постраждалого. Що у мене для цього є? Все насправді дуже просто. Це арафатка. Може бути будь-який шарф, або навіть футболка, чи будь-який одяг, який у вас є під рукою. Нам потрібно ребро жорсткості. В мене це листочки А чотири складені навпіл. Так само можна скласти звичайний шкільний зошит. Нам потрібно загорнути ребро жорсткості в тканину. Імпровізований комірець Шанца готовий. Всі початкові дії ті самі. Підійшли до автомобіля, впевнилися, що людина без свідомості, відкрили двері, вимкнули запалювання, відщібнули пасок безпеки, наклали імпровізований комірець Шанца, зав'язали. І тепер використовуємо прийом Раутек. Зафіксували за кінцівку, завалили на стегно і відтягуємо на мінімальну необхідну відстань. Друзі, а тепер я покажу вам, як застосувати прийом Раутек, якщо людина сиділа, наприклад, в черзі і їй стало зле. Уявіть ситуацію, душний коридор поліклініки, дівчина чекає прийому у лікаря, і я помічаю, що їй стає зле. Пані, з вами все нормально? Я бачу, дівчина починає втрачати свідомість, підхоплюю її за руку, завалюю на стегно і вкладаю на підлогу. Піднімаю ноги і дивлюся на